Телевізійна служба новин далі продовжує ефір об'єднаного марафону «Єдині новини». Сумщина в жалобі за жертвами чергового воєнного злочину росіян. Сьогодні зранку вони вбили 9 людей і 7 поранили. Поблизу Білопілля окупанти прицільно атакували дроном. Попередньо це був ланцет, рейсовий автобус, в якому перебували мирні мешканці. Більше інформації дізнаємось наживо від кореспондентки ТСН Оксани Солодовник. Оксана, вітаю. Я знаю, що поранених доправили до лікарні. Чи ми знаємо, в якому вони стані?
Марічко, рейсовий автобус з сполученням Білопілля-Суми росіяни атакували о 6:17 ранку, якраз на виїзді із міста Білопілля. За словами міського голови Білопілля Юрія Зарка, безпілотників було два. Один був розвідувальний, а інший ударний дрон. За попередніми даними, це був ланцет, який поцілив просто у дах мікроавтобуса і вибухнув усередині. Серед пасажирів були переважно літні жінки, і, зокрема, ті, які евакуювалися із міста, яке постійно обстрілюється ворогом. 9 людей загинули на місці. Серед загиблих ціла сім'я – мати, батько і донька, повідомив президент. Ще 7 поранених перебувають у лікарні. За даними медиків, троє у тяжкому стані і їх наразі оперують.
Троє знаходяться зараз у важкому стані. Один на сьогоднішній, на даний момент оперується і двоє готуються до операції. Водій зараз знаходиться у, скажімо так, у задовільному стані і перебуває в відділенні.
Які травми у всіх?
У всіх постраждалих поєднані травми, там є і вогнепальне поранення ніг, кінцівок різних, і також є переломи.
50-річний водій мікроавтобуса вижив. Нині він у хірургічному відділенні із незначними травмами. Це переважно порізи, розсічення. Він постраждав найменше, адже епіцентр вибуху був у салоні. Відразу після удару чоловік розповів, що він екстрено загальмував і кинувся допомагати пасажирам. Втім, при свідомості була тоді лише одна жінка.
Взрыв такий страшний. У мене щось в голову вдарило. Зайшов це ж з салона, ну, салон воно ж вирвало все, я їй допоміг цій циганочці це вилізти, а остальні ж вони вже були неживі. Я вже не мог нічого їм допомогти, бо вони неживі були. І це ж не воєнна машина, це так треба вислідити, чи я не знаю, що зробити. Так. І вони ж бачили, що там маршрут, воно ж, ну, що цивільна машина їде, я не знаю. Я не знаю, як це об'яснити, в общем, в шокі. От побачено те, що було отак з людьми. І
Ворог, до речі, не вперше атакує цивільні автівки. Втім, якщо раніше це були переважно шляхи на півночі області, скажімо, траса Білопілля-Глухів, то нині вже і по цій трасі від Білопілля до Сум їздити вже вкрай небезпечно. Головне через використання ворогом безпілотників «Ланцет», які вони почали активно застосовувати десь півтора тижні тому, як для ударів по Сумах, так і по передмістю. Ті ж самі «Ланцети» атакували машину з енергетиками, вантажівку, що набирала воду, машину лісового господарства і просто чоловіка, який косив траву на узбіччі, і тепер вже це рейсовий автобус із пасажирами. Ну і на Сумщині оголошено дводенну жалобу за загиблими. У Білопіллі вона триватиме 3 дні. Марічко.
Оксана, дякую. Наша колега Оксана Солодовник з Сумщини. Там сьогодні ворожий дрон вбив 9 людей. Стирають з лиця землі мирні міста і села росіяни. Ні на секунду не припиняють тероризувати наші прифронтові території. Напередодні, за даними Генштабу, окупанти лише авіабомб скинули понад сотню. Гатять і по позиціях військових дронами камікадзе та з реактивних систем залпового вогню. Загалом лише протягом останньої доби на фронті сталося 145 бойових зіткнень, причому третину штурмів та наступів загарбників довелося відбивати на Покровському напрямку. І попри важку ситуацію, за даними Інституту вивчення війни, саме там, на Покровському напрямку, нашим військовим вдалося дещо просунутися. Запеклі бої тривають також, зокрема, на Лиманському, Торецькому, Новопавлівському та Курському відтинках фронту. З абсолютних перемог української армії тієї доби можна вважати знищення зенітного ракетного комплексу «Бук-М1». Таким самим ще в 2014-му росіяни поцілили в малазійський «Боїнг» і вбили 298 цивільних людей з 18 країн світу. Цього разу «Бук» з боєкомплектом до цілі не доїхав. Бійці бригади артрозвідки «Чорний ліс» вистежили його і вдарили так влучно, що ракети, встановлені на комплексі, вибухали наче феєрверк. Операція під грифом «Секретно». Далі ТСН покаже утаємничене транспортування секретного об'єкта вулицями столиці вночі. Якщо маєте здогадки, що це, напишіть нам свою версію під цим сюжетом на YouTube-каналі ТСН. Ми чекаємо, ну а поки дивімося репортаж Ірини Кондрачук.
Таємниці, які розкриваються лише під покровом ночі. ТСН на особливому нічному чергуванні. На годиннику за опівніч місто намагається зараз заснути, наскільки це можливо, адже ви знаєте, що Київ ніколи не спить. Ми помічаємо, як вулицями столиці проїжджають хіба що габаритна техніка, вантажівки, які перевозять найважливіші товари, які ви відправили вчора, щоб вони були вже сьогодні на ранок, доїхали до найважливіших вам людей.
Серед буденних нічних поїздок водіїв вантажівок, що прямують із поштових відділень чи хлібзаводів, або ж комунальників, які саме вичищають порожні вулиці столиці. В оточенні проблискових маячків курсує особливий транспорт. Це ексклюзив у ТСН. Зараз ми бачимо, як велика габаритна техніка у супроводі правоохоронців, військовослужбовців і навіть комунальників намагається проїхати одним із проспектів, який на в'їзді до міста. Ми бачимо, як вони просуваються, ну, звідси ніби по міліметру, адже ймовірно, що не дозволяє висота. Перед цим гігантом їде аварійка, супроводжує майстер, який має побачити, чи точно пройде під електричними дротами, які натягнуті поміж опорами. Мені здається, в цього чоловіка сьогодні найпочесніша місія. Ця поїздка – виклик і для компанії, яка займається негабаритними перевезеннями. За 20 років роботи таке замовлення виконують вперше. Техніка намагається пробратися, прокрастися, я б сказала, вперед. До цього вона долала такі пристойні відстані зі швидкістю навіть до 20-30, а де подекуди й 40 км на годину. Що на такій швидкості можуть перевозити і в ширшки з такими дорогами, ми розумієте, що ми не їдемо зараз вузькими вулицями столиці, ми їдемо реально величезними проспектами. Спеціальний трал довжиною у кількадесят метрів до цієї поїздки збирали кілька днів.
Да, габаритная штучка.
Серед найбільших перепон на його шляху – зелені насадження, світлофори, трамвайні лінії та лепи. Надсекретний багатотонник рухається вулицями сонного мегаполіса без зайвого шуму. Ще кілька вивертів колес, і він таки займе свою фінальну позицію. Операція, якої ніхто не має бачити, триває впродовж 2 годин. За цей час у темряві вулиць розчиняються будь-які авто, окрім спецтранспорту. Надсекретний вантаж готується здивувати місцевих і гостей столиці. Ви ще не здогадалися, що це? Правильну відповідь дізнаємося дуже скоро. Ірина Кондрачук, Олексій Осавчук та Анатолій Короб. ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Друзі, отже, поки ви дивилися цей сюжет, активні користувачі у YouTube-каналі ТСН вже засипали нас коментарями. Здебільшого небайдуже хвилюються, чи про цей матеріал знають українські спецслужби. Крапки над «і», що ж це за вантаж, розставить відео, яке ви зараз бачите на своїх екранах. На ексклюзивних кадрах, які вдалося відзняти знімальній групі ТСН, цивільний пасажирський літак Ту-134А Україна – один із перших бортів держави. Він слугував для потреб президентів та уряду з 97 по 2012 рік. Потім його списали. Останні кілька років судно є експонатом столичного музею авіації. Саме звідти його і транспортували нічними вулицями до столичного ВДНГ. Там із 22 травня стартуватиме особлива подія – фестиваль кар'єри, де кожен охоче зможе дослідити і зазирнути всередину урядового борту. ТСН до цієї події готує особливий репортаж з ексклюзивними фактами про експонат, тому обов'язково дочекайтеся. Дикі гонки дронів. Сьогодні на Київщині змагаються найсильніші пілоти. Це і FPV-дрони, і мавіки, і великі ударні дрони. Погода мокра і нельотна. І чи змогла вона зіпсувати цей день, дізнаємося Наталії Нагорної. Вона за всім спостерігає. Наталю, вітаю. Погода – це, звичайно, питання номер один, тому що не тільки змагання, а й дуже серйозні бойові операції можуть скасовуватися через таку погоду.
Так, увага, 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 учасників, вікно дозволяє розпочати.
Що у вас?
Тому перша група кваліфікації етапу взаємодія, а саме 153-й навчальний центр, 4-та окрема танкова бригада, 100-та окрема механізована бригада та 190-й навчальний центр.
Вітаю, Марічко. Насправді, от просто зараз прозвучало повідомлення про те, що розпочинається новий етап змагань. Хоча ви бачите, що просто зараз дощ продовжує йти, але він трошки втихомирився.
Будь ласка, в технічну зону негайно до суддів для того, щоб там фінальний
Насправді, вже від сьогоднішнього ранку вдалося провести один етап змагань. Саме змагалися пілоти FPV-дронів.
цей брифінг, всі технічні моменти пройшли, пульти взяли і на виліт, доки є вікно.
І насправді змагання сьогодні йдуть за такий суперприз, який саме хай розказують організатори і наскільки їм складно з погодою, хай говорять бійці.
Скільки вікно буде тривати, тяжко сказати.
Прошу пряму мову.
Відповідно, ми чекаємо. Ось ви бачите ще раз.
Пілотам важко, але вони справляються. Це топові пілоти. Вони професійно виконують всі завдання.
Є прапори, є тунелі, є повітряні ворота і є низькі ворота, є куб, стінка, ну і фінал.
Перше місце – це три вампіра, одразу друге місце – два вампіра, і третє місце – один вампір. Це от конкретно за підтримки головнокомандувача. Поміж цього у нас сертифікати, грошові призи.
Спробувати розпочати все ж таки етап взаємодії. Ще раз нагадаю, це командна історія. А тут вирішує командна взаємодія.
Ну і, власне, вже відбувся, як я ж сказала, перший етап
В кваліфікації беруть участь Мавік і важкий бомбер Вампір.
пілотів FPV-дронів. Тут в фінал потрапило 4 команди.
Мавік по координатах має знайти ціль.
Одна з команд дуже сильно засмутилася, тому що вони лідирували, і в цей момент в них просто зникло зображення на дронах.
Чотири Мавіка будуть стартувати одночасно, кожен буде шукати свою ціль по своїм координатам. А далі у нас після того, як відлітали Мавіки, по двоє стартують вампіри, роблять скиди.
І переможцями стали, власне, ми зараз стоїмо на фоні їхніх прапорів, пілот
Кожна команда робить один захід, чотири скиди, вертається, передає пульт.
93-ї бригади, якого звати Льолік, він вже вдруге перемагає в таких змаганнях. І тут вже навіть жартували, що наступного разу його сюди не відправляти.
Друга пара цієї четвірки вилетіла, зробили чотири скиди, повернулася.
І його сьогодні і на руках качали, і друге місце зайняла команда «Ахіллес».
Знову перша пара робить ще один виліт, чотири скиди, повернулися і друга пара. Таким чином буде всього 8 скидів на команду.
І скажу чесно, що пілоти тут зібралися дуже сильні.
Але через команду треба буде сказати. 4, почекали 4.
І хоча немає противника, немає загрози, як це зазвичай буває на війні, І хоча погана погода, але найбільші нерви тут через конкуренцію.
І так, всі групи проходять кваліфікацію. По завершенню Бали сумуються, і судді оголошують результат, хто чотири команди пройде до фіналу.
Власне, сидять люди, які виглядають абсолютно спокійними, але при цьому вони говорять, що дуже сильно нервують.
Я дуже сподіваюся, що це все буде проходити максимально швидко, динамічно і проблем з цим не буде.
Ми вже підготували для вас сюжет.
А стосовно цікавих деталей, якщо вони комусь цікаві, мавіки мають 20 хвилин на пошук цілі, не більше.
Протягом найближчого часу він вже буде в марафоні «Єдині новини», і там вже багато емоцій, багато польотів покажемо вам обов'язково.
Якщо за 20 хвилин не вклалися, все точно ноль.
Дочекайтеся, Марічко.
А якщо вклалися раніше,
Далі Наталя Нагорна, наша кореспондентка, зараз перебуває на особливих змаганнях, де, зокрема, своїй майстерності і вправності змагаються пілоти різних видів дронів. І це найважливіша, можливо, зараз зброя в цій війні на виснаження, яку Україна веде проти Росії. Українські військові на червоній доріжці серед світових зірок у Каннах триває 78-й кінофестиваль. Отже, на ці два тижні французьке місто стає світовим кіномистецьким епіцентром. І от гостями показу одного з програмних фільмів стали наші українські захисники. Вони пройшли червоним хідником разом з фронтменом гурту U2 Боно. Ну, далі подивіться без коментарів. Далі до нас долучається Коля Серга, який став військовослужбовцем від початку повномасштабного вторгнення, є частиною культурних сил. Коля, вітаю, Микола. І ми бачили, власне, вас зараз і на фотографіях, і на відео, і в твоїх соцмережах на Каннському фестивалі. Розкажи, як ви туди потрапили, хто вас туди запросив, яка там головна ваша місія?
Вітаю вас. Так, щось в мене зі зв'язком. О, бачите мене, да?
Ні, отак нормально, так. Так.
Все супер. По-перше, запросив нас сюди Шон Пен разом з Боно з групи U2. Так, мені щось Джамала дзвонив, воно скидає. Так, вибачте, будь ласка, за передзвоню.
Сьогодні так.
Запросив Боно і Шон Пен. Це була ідея Шона Пена познайомити нас з Боно. Боно був дуже, як то кажуть, у захваті від цієї ідеї. І ми приїхали, ми собі оформили відпустки командою культурних сил. Доїхали до Канн. Вчора були на червоній доріжці, після цього були на афтепаті, де по факту відбувалася, напевно, основна подія, тому що там було дуже багато впливових важливих людей і у Франції, і в світовому шоу-бізнесі. Цей Боно, цей Едж, це родина Жоржа Клуні, це Шон Пен, це вдова і донька Лучано Паваротті. Це Міністерка культури Франції. І була можливість виступити команді культурних сил. Ольга Рукавішнікова, наша скрипалька, яка служила в 111-й бригаді ТРО в піхоті, була поранена 5 разів, втратила око. Вона неймовірно круто грає. Вона грала вчора Скоріка, Скорік всіх вразив. Тому такий дуже насичений вечір. До цього ми були в Боно на вечері, де вдалося записати спільну колаборацію Боно і Тараса Столяра. Тарас Столяр, який зі Стінгом записував Shape of My Heart. Тут вони грали разом One Love, пісню Боба Марлі, яка була виконана групою U2. І багато цікавих планів. Сьогодні ввечері будемо знайомитися з Робертом Де Ніро і Квентіном Тарантіно, і будемо намагатися їх затягнути до нас в Україну.
Микола, я подивилася на відео і, знаєш, звернула увагу, що ви на такому одному з найвідоміших фестивалів світу йдете хідником у військовій формі. Чи це обговорювалося з організаторами? Бо я згадую, знаєш, історію з України, коли нас навіть нічний клуб могли не пустити у військовій формі військовослужбовців, щоб там якось не так впливати на публіку. У вас такі були запитання? Це обговорювалося з організаторами?
Ні, такого, звісно, воно обговорювалося з організаторами, тому що менше за все хотілося б робити провокації, тому що Україна зараз не потребує провокації і привернення кількісної уваги. Нам важлива якісна увага, і нам важливо транслювати поведінку України в кращих тонах. Тому ми ні в якому разі не хотіли нікого підставляти, тому це було обговорено заздалегідь і з організаторами, і з головою фестивалю. Тож він сказав, що для нього це буде честь. І це дуже велика заслуга самого Шона Пена. Він дуже багато для цього зробив. І, звісно, Боно. І дійсно це нонсенс, тому що червона доріжка це black tie, і виключень немає, окрім як для України і для української військової форми.
Це неймовірно. Дякуємо, що ви там пропагуєте Україну. І, зокрема, є так само ще й чинними військовослужбовцями. Ми більше хочемо від...
Я б ще хвилиночку, прямо зараз ми знаходимося на презентації книги Мішеля Азанавічуса.
Так. Угу.
Там на сцені от така книга, яку він написав. Ми провезли його по всій лінії фронту. Він познайомився з багатьма дуже цікавими солдатами, офіцерами, робив такі нотатки, замальовував їх і написав про це книгу. Ця книга зараз бестселер у Франції, і всі гроші з продажу цієї книги, вони йдуть на United 24.
А зараз Грубич.
Микола, дякуємо за це. Ми чекаємо, що власне вдасться затягнути більше зірок до України, але пам'ятаємо, що об'єднує, зокрема, і Шона Пена, і Боно, що це люди, які тут були в перші місяці повномасштабної війни. Зокрема, пам'ятаємо і концерт в метро, і пам'ятаємо, Шона Пена теж неодноразово приїздив, тому хочемо бачити зараз такої підтримки в такі складні часи теж в Києві і в інших містах ще більше.
Ми працюємо над цим. Будуть сюрпризи.
Тому велике вітання друзям України великим і, зокрема, вам удачі на Каннському фестивалі, щоб вас там точно запам'ятали.
Обіцяю.
Дякуємо. Микола Серга був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.
Ми продовжуємо випуск. Обмін полоненими, припинення вогню і зустріч на найвищому рівні. Одразу три теми стали ключовими під час нинішніх перемовин в Стамбулі. Найбільше конкретики було в питанні саме обмінів. Україна та Росія домовились про обмін тисяча на тисячу, повідомив Рустем Умєров. У головному управлінні розвідки наразі працюють над списком тих, хто повернеться на батьківщину. Друга тема – це припинення вогню. Тут конкретики менше, сторони обмінялися своїми баченнями і тепер вже над деталями працюватимуть окремі команди. І тема номер 3, розповів український міністр оборони, це обговорення на найвищому рівні. Наступним кроком перемов має стати таки зустріч між лідерами України та Росії. Але коли і за яких умов це може статися, говорити поки що зарано. Росія озвучила чимало вимог, які Україна вважає неприйнятними, розповіли в МЗС. Зокрема, в медіа потрапила вимога відмови від 5 регіонів України, які Росія вже внесла до своєї конституції. Але, кажуть, Україна відстоювала свою лінію, робила це досить результативно. Також припускають, російські представники могли не мати мандат на підпис будь-яких документів, тоді як українська сторона готова була письмово скріплювати домовленості. Голубці для воїнів. Селище Великий Бичків знамените на всю Гуцульщину своїми особливими рецептами цієї української страви. Так, вони кажуть, місцеві більше не готують ніде у світі. До повномасштабної війни там постійно влаштовували гастрофестивалі. Тепер їхнє проведення зупинилося, але сама робота триває. Волонтери і господині готують голубці для захисників. Ну далі вже традиційна рубрика нашого колеги Костянтина Грубича. Він їздить усією країною і знайомиться з цікавими людьми. Зараз він на прямому зв'язку з Великого Бичкова. Костя, вітаю. Чим хочеш зараз поділитися? Рецепт може нам... Костя, ти мене чуєш?
Розповідаю, ось чую, чую.
Ах, чуєш, розповідай.
Добрий день. Вас вітає Великобичківська громада. Це буквально там через кілька метрів вже Румунія, але тут все ж таки Україна і дуже Україна. Ось подивіться, скільки тут таки три баняка, у кожному біля тисячі малесеньких, різних, дуже смачних голубців. І ось зараз триває робота, тому що це не для нас, це вони кілька разів на місяць зустрічаються, господині місцеві, і ліплять голубці. Для чого, пані Валентино?
Ми збираємося, господині збираються і крутять голубці для того, щоб відправити нашим військовим на ЗСУ. Крутимо.
Бачите, як я помилився? Я казав ліплять, це ж вареники ліплять, а голубці крутять.
Так, крутять.
Ось покажіть, як вас звати?
Так. От наші.
Надія.
Надійко, покажіть, як ви робите ці голубець, хоча б один.
Прошу. Беремо капусту, кладемо трошки начинки і закручуємо. Маленькі такі маленькі, апетитні.
І я чув, що ви 50 видів у вас в селі є, в селищі.
Прошу. Так, так, так.
Оце зараз з чого робите?
Це із фаршу свиного, кисла капуста, звичайні, бичківські.
І куди цей продукт потрапляє?
До хлопців на передову.
Не тільки до ваших земляків.
Ні, ні, ні. Тому що було приємно така ситуація, їхала в поїзді на Київ, і їхав військовий, розговорилися, і каже, що волонтери, допомагаємо, відправляємо автомобілі, різні, різні, кажу, голубці. І він такий, це таке у квасній капусті, кажу, так, ми їли ваші голубці, вони бичківські, кажу, так. І мені було дуже приємно, що на фронті знають чужі хлопці про наші голубці.
На фронті? Ой, ви знаєте, це такий мотивуючий, об'єднавчий момент для громади.
Так.
Я так думаю, а можливо я помиляюсь. Ось Олег Бурса, селищний голова. Скажіть, будь ласка, що зараз відбувається? Крім того, що ми побачили, може є якісь інші сенси?
Ну, взагалі, голубці – це є така традиційна страва України, але в Бичкові вона по-особливому смачна, тому що в Бичкові дійсно більше 50 видів було накручено на останній фестиваль, який відбувся 21-го року. Взагалі, сам фестиваль проводився з 2010 року, і, відповідно, коли почалось повномасштабне вторгнення, дякуючи нашим господиням, дякуючи нашим освітянам, керівникам відділів, всій раді і всій громаді, ми щоразу відправляємо і маємо можливість здивувати.
Молодці. І їх треба зварити перед цим, правильно?
Звичайно.
Ось, Марічко, подивись, подивіться всі. Ось тут робиться те, що об'єднує Україну, фактично.
Костя.
Студія.
Костя, ти знаєш, ти кажеш, подивіться, ти ще скажи, понюхай. Тут тобі вся творча група, яка видає ефір 6 ранку, каже, що це знущання просто над голодними людьми. А в нас глядачі теж можуть мати зараз відсутність сніданку на столі приготовленому. Дякую велике за такі як це називається, фуд-екскурсію по-модному, так? І передавай велике вітання дівчатам, які так сумлінно крутять голубці. Дякую, що ми вивчили це дієслово тепер з голубцями. Будемо знати, як правильно вживати. Ну і вам смачного, а нам дочекатися теж чогось їстівного. Костянтин Грубич про унікальних людей і унікальні речі, які роблять вже не один рік.
Ну і вже сьогодні теж річ, яка відбувається щороку, це гранд-фінал музичного конкурсу Євробачення, який сьогодні відбуватиметься у швейцарському Базелі о 10-й годині вечора за київським часом. Будемо дивитися. Україну там представлятиме гурт «Циферблат» з піснею «Bird of Prey». Він виступатиме цього вечора під 7-м номером. Змагаються загалом 26 країн-учасниць. Букмекери на сьогодні нашим виконавцям пророкують 13-те місце, а от лідерами прогнозів є Швеція з композицією такою веселою про сауну, ну і Австрія і Франція з ліричними піснями. Не минулося цьогоріч без скандалів. Кілька учасників, зокрема з Естонії Томі Кеш та Йоганнес Пітч з Австрії, відверто симпатизують росіянам. Порція критики та погроз прилетіла і ізраїльській учасниці Юваль Рафаель, яка пережила терористичний напад Хамас 7 жовтня 23-го року на музичному фестивалі. Артистку освистили під час виступів глядачі з палестинськими прапорами, а понад 70 колишніх учасників Євробачення підписали відкритого листа з вимогою взагалі заборонити участь у конкурсі ізраїльському громадському мовнику Кан, стверджуючи, що він був співучасником геноциду Ізраїлю проти палестинців у Газі. Далі в нас невеличка пауза, і після неї марафон підхоплюють мої колеги. В цій студії з'явиться Ірина Прокоф'єва та Руслан Шаріпов.